Це друга частина випуску новин по Вінкс, адже їх виявилось занадто багато. Якщо ви не бачили першу частину, то обов'язково подивіться її, посилання буде десь згори, а також в кінці відео. Також ви можете подивитись більш старші відоси на моєму каналі, які присвячені новинам про дев'ятий сезон Вінкс, які виходили більше ніж півроку тому, разом з Алекс Руссо. На жаль, цього разу ми не змогли е, збігтися по графікам, тому обов'язково переходьте на канал Алекс, залишайте коментарі і пишіть, що ми чекаємо на неї в наступному випуску Вінкс новин. Або напишіть в коментарях, кого ще ви хотіли побачити як мого співведучого або співведучу в цій рубриці. В одному з випусків Dolls News я розповідав вам про нових ляльок Вінкс, які вийшли незрозуміло до чого, вони не по новому сезону, вони не пов'язані з коміксом, вони не пов'язані з Fate, вони взагалі ні з чим не пов'язані, але просто існують, і лінійка розширяється. Ми отримали лице, і це, і це, і все це знову якось просочилося саме з російського ринку, а написи на коробках написані російською мовою. Чому, як, навіщо, не зрозуміло. Але на цьому дивна взаємодія Райдуги з Росією не закінчується, на жаль. На Росії досі відбуваються офіційні свята Вінкс. Так, наприклад, Вінкс в депо, на яких є офіційні представники Rainbow, в них є офіційні костюми Butterflix. Це не фанатські косплейні роботи, це офіційні костюми, які використовують косплеєри на заходах Вінкс. І після цього ми бачимо в офіційній сторінці Вінкс в Інстаграмі фото з російськими косплеєршами. Я не маю нічого проти їх творчості, того, що вони зробили. Так, фотка дійсно класна. Персонажі дійсно впізнавані. Унафата ми всі любимо просто з дитинства, бо вона була одним, мені здається, з перших а, блогерів на російськомовній стороні Ютубу, які дійсно були цікавими. І Райдуга, вас нічого не напрягає, наприклад, те, що Росія напала на Україну, а в цей час ви репостите до себе на офіційну сторінку російських косплеєрів і відмічаєте їх. Кожну з дівчат було відмічено в цьому пості для того, щоб фанати по всьому світу могли перейти на їх профіль і підписатися. На секундочку, я вам нагадаю, що в Росії Інстаграм і Мета признана екстремістською організацією. Тобто уся ця ситуація виглядає дуже сюрреалістично.
Люди, які не повинні сидіти в Інстаграмі, роблять пости в Інстаграмі. Офіційна сторінка Вінкс їх репостить і відмічає для того, щоб спільнота з інших країн толеру-, толерувала росіян. І, на жаль, це не єдиний такий кейс, адже буквально кількома місяцями раніше був запощений ось цей ось Валтор. Так, він шикарний, він хат, він просто супер. Класних валторів дуже рідко роблять, але там теж відмічений блогер, і я його бачив в якихось інших його роботах. В ті далекі часи, коли, скажімо, ми, росіяни, існували в одному інфопросторі. Тому я його бачив, але точно не знав, звідки він, хто він, тому що в той момент це, ну, більшість людей не цікавило. Але я перейшов в його інстаграм-сторінку і так, це ще один російський косплеєр. І, до речі, під цією фоткою в аккаунті Вінкс я, я побачив дуже такий кумедний діалог. В принципі, нічого страшного не відбулося. Мені подобається те, що співрозмовники цього діалогу в коментарях відносяться з повагою до одного на таких спокійних тонах, адже інколи в інтернеті зустрічається токсичність одних українців щодо інших українців. Наприклад, у мене в інстаграмі досі в стрічці трапляються російські артери, просто тому що вони ставлять хештег вінкс клуб точно так само, як і українські артери, як і американські, як і італійські. Тому Інстаграм думає, що це все мені цікаво і підсовує. А просто скролячи стрічку ввечері, мені не дуже цікаво кожен раз робити це розслідування, хто це, звідки він, чи це не росіянин. Тому так, я можу інколи випадково щось лайкнути, подивитись якийсь рілс чи щось таке. Як після цього можна не вирости дуже тривожною людиною? Адже якби я перевіряв все, що я бачу в інтернеті, я би, напевно, простіше б не сидів в інтернеті і ось е, щось своє запостив, закинув і вийшов.
Продовжуючи тему щодо косплеєрів, щодо того, що деякі люди думають, в Україні дуже мало українських косплеєрів по Вінкс, в Україні дуже мало артерів по Вінкс. Вони є, їх багато, їх просто треба трошечки пошукати. Вони роблять прекрасні косплеї. І тому я думаю, що було б доцільно, якби ми всі ставили, окрім просто хештегів Winx Club на англійській, ще й українську версію Winx Club, для того, щоб було простіше нам знаходити один одного.
Я обов'язково залишу в описі посилання на цих косплеєрів, яких я знайшов. На когось я був підписаний, когось я просто знайшов в два кліки.
Окрім того, що Вінкс дуже так вцепилися в свій мерч, вони ще й почали блокувати людей, які робили якийсь мерч по Вінкс на таких сайтах, як Etsy, наприклад, людей, які використовували офіційні зображення, і навіть тих, хто робив принти з фанартами. З одного боку, неправі люди, які випускали мерч без офіційного на це дозволу. З іншого, Райдуга до цього ніколи не випускала мерч. І якщо він продавався, очевидно, що на це був запит. І зараз ви могли б поговорити, договоритись, якось зв'язатися з цими людьми, а не просто блокувати їх. Але при цьому Райдуга подивилась, як класно продаються підвіски від е, турецького бренду Реора, і вирішили, ми не будемо їх закривати, ми не будемо з ними судитися, ми заключимо з ними партнерство. Тепер там буде офіційний папірець з логотипом Winx Club і помітка, що всі права належать Райдузі. З одного боку дуже прикольно, адже підвіски дійсно класні, з іншого, чому саме з ними ви вирішили договоритися? Продовжуючи тему токсичних стосунків Райдуги з її фанатами, окрім того, що років десять назад був прикол з тим, що Райдуга блокувала просто усе, що є на Ютубі, з, пов'язане з Вінкс, а не те, що знімалася монетизація. В мене на старому каналі був о, відос про Тайнікс на той момент, коли тільки вийшов сьомий сезон, коли ми тільки його побачили. Відео було класне, але Райдуга його просто знесла. Останнім часом з цим стало полегше, але коли Вінкс анонсували, що в Роблоксі з'явиться офіційна карта Вінкс клубу, в Роблоксі вже існували карти Вінкс клубу від фанатів. Різноманітні, деякі простіше, деякі з сюжетами, проходженнями, деякі просто по фану з вбранням Вінкс, з крильцями. І Райдуга, коли буде карта в Роблоксі, просто почала видаляти ці карти, писати їх розробникам, деякі навіть не чекали, поки їм напишуть, і самі закривали свої карти, закривали свої проекти. Що і сталося з таким проектом, як The Fairy Guardians. Це прям така, мені здається, міні-гра, яку помістили в Roblox. Там був сюжет, люди в неї грали. Там достатньо прикольно зроблені модельки, вони достатньо деталізовані, дуже гарні. І вони були створені ось в Всередині цієї гри Roblox. Вибачте, тут людина, яка фанат Вінкс вже дуже давно. Мені вже трошечки більше двадцяти років, тому я не знаю, що таке Roblox. Розробник гри заявив, що вони повернуться, якось там це все змінять, зроблять менше відсилок на Вінкс, більше відсилок на якихось, на якісь оригінальні ідеї, змінять трошки зовнішність персонажам. В принципі, це класно. За це я і люблю Вінкс фандом, що люди в ньому розвиваються. Люди, які малюють фей Вінкс, рано чи пізно починають малювати своїх персонажів, як це було в мене. Я почав робити анімації саме через серіал Вінкс Клуб. Без впливу Вінкс Клубу, можливо, в мене зараз не існувало мого власного коміксу. До речі, який ви можете прочитати за посиланням в описі під відео. Він називається «Фееричний світ Остіна Спрайта». Наразі доступні три розділи. В процесі створення четвертий, про створення якого я періодично розповідаю в прямих ефірах на цьому каналі. Тому, коли будете підписуватись, не забувайте увімкнути дзвіночок, щоб обов'язково отримати сповіщення і прийти на ефір, подивитися, як же створюються комікси. Про цю гру Roblox. Я думав зробити ефір, на яко, на якому ми з вами пограємо, подивимось, що там і як, але її закрили. Я навіть не встиг дізнатись, чи вийшла вона, чи вона проіснувала хоча б якийсь час, а її вже закрили. Ось так і працює Райдуга. Все для фанатів, нічого для себе. <clears throat> Вибачте, я переплутав. Все для себе, нічого для фанатів. І, до речі, про ще одну біль Вінкса фандому. Це те, що третій сезон Фей, скоріш за все, не вийде ніколи. Хоча в Тіктоці я бачив декілька відео, в яких розганялися плітки про те, що Netflix збирається відродити декілька проєктів, серед яких є Сабріна і Fate the Winx Saga. Що мені здається дуже дивним, адже Вінкс були свого роду заміною Сабріні. І це, як на мене, додає нереалістичності цим пліткам, бо якби Netflix і вирішив відроджувати свої проекти, то він точно би не відроджував одночасно Сабріну і Вінкс. Але є невеличка хороша новина. Історія клубу Вінкс, яку ми побачили в серіалі Fate the Winx Saga, отримає своє продовження у вигляді коміксу. Коли він стане доступний, де він буде доступний, чи можна буде його почитати в Україні, невідомо.
В принципі, комікс – це дуже така вагома частина Д Н К Вінкс, адже ми всі знаємо про журнали, які виходили, ми їх збирали, читали ці комікси, тому сумно, що третього сезону ми не побачимо. Скоріш за все, навіть якщо його вирішать випустити, більшість з акторів, які гла-, які грали головні ролі, будуть зайняті в інших проєктах, і вже буде дуже складно їх всіх зібрати ще раз, а робити повністю новий каст, але при цьому продовжувати історію, яку нам показав Netflix, мені здається, це буде трошки дивно. Це буде дуже дивно. Тож, будемо чекати на цей комікс, адже я збираюсь продовжувати рубрику Вінкс новин і випускати їх частіше, ніж раз на рік. Якщо вам подобається ця рубрика, не забувайте поставити лайк, підписатися на цей канал, поставити дзвіночок і залишити свій коментар. Це буде дуже важливо для мене. І на сьогодні це все. Всім па-па!